Парфуми, які отримали назву "У череві звіра". Лімітована колекція In the Belly of the Beast від ультранішового парфумерного дому Toskovat був випущений у 2024 році. Парфум присвячений внутрішнім людським переживанням, а також дослідженням внутрішньої людської природи. Саме під черевом звіра мається на увазі внутрішній світ людини, коли вона замикається у собі і залишається наодинці зі своїм внутрішнім звіром. Композиція аромату максимально важка та багатогранна, а саме морська акватика, яка поєднана з шовковицею, до цього додали максимально багато важкої шкіри і дуже багато задимленого дерева. Суть в тому в загальному, що дуже багато елемі з копалу плюс поєднані з безсмертником створюють аромат, немов розкладання тіла. До того всього сіра амбра надала оцій всій олів'єшній композиції максимально багато стійкості та шлейф. Саме цікаво, що мене тривожить, це те, що тут є дуже багато металічних нот і складається враження, немов Inexcusable Evil поєднали з ортопорізікою. Чесно, вонь ще та, але саме це робить унікальність даної композиції, ну і заодно її популярність. Як не дивно, но парфум підходить як для чоловіків, так і для жінок і має просто безмежну стійкість та шлейф, яка подарує вам на розпиві від 1 мл в нашому сторі.